Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Жорстку силову мобілізацію зафіксували на дорозі. На відео бачимо, як чоловіка витягають з машини. Поруч несамовито волає жінка. "Що ви робите, сука, що ви робите? Чого ви чіпаєте? За що? Ви що, йобнуті?" — кричала вона. Потім підійшов ще один чоловік і намагався допомогти. На задньому сидінні в цей час ридала дитина. "Ми їхали додому, відпустіть, ви що, чокнуті?" — кричала в істериці жінка. Чим завершився інцидент, наразі невідомо.
Що ви робите? Ви що, придурки, блядь? Що ви робите? Що ви робите?
Відійдіть, у нас
Що ви робите? Що ви робите, блядь? Що ви робите, суки? Що ви робите? Чого ви чіпаєте? Чого? За що, блядь? Ви що, йобнуті? Ви що, йобнуті?
Виходьте з машини. Що ви робите?
Що ви робите, дитина?
Пацани, алло.
Що ви робите? Ви що
Ви
Що ви робите?
Заспокойтеся, пацани, ви не знаєте свою роботу якось робити, алло.
Пустіть його, що ви робите? Ви що, кончені?
Так ви поясніть,
Чого ви випихаєте? Що ви робите?
Нормально, на людині скажіть, що ви чуєте? Я кажу, руки бери.
Заберіть руки, блядь! Чим він
Я нічого не погрожував. Все знято. Нічого не знято. Так ми спілкуємо.
Зайчик, ти ж!
Руки вбрали. Відійдіть,
Так ви відійдіть, ви що робите?
Господи, це що вообще издевательство? Ви що, чокнуті чи що? Ми їхали додому від батьків!
Вийдіть, будь ласка.
Ви що, чокнуті? Він вам нічим не погрожував!
Я питаю вас. Хлопці,
Ми вийдемо, не знаємо, ми військові, ми це прекрасно розуміємо, ми проти цього.